А доброго ранку всім! З початком нового тижня. Сьогодні понеділок, п'яте січня. Канікули закончились. Я йду на роботу. І саме цікаве, що тут, у цьому регіоні, я три з половиною роки живу, і перший раз тут температура мінус шість градусів. Ви бачите, ось пар йде зараз тут, от на даний момент, мінус три, ну це вже одинадцята година, десять хвилин, ну тобто трохи пізніше. Ну і воно далі вже від океану, да, да, трохи далі, ніж там, де я живу, десь шістдесят кілометрів, да, від океану, ну чи п'ятдесят, неважливо. От, і тут вже якось так, ну, тепліше, напевно, може, мокріше, мінус три, ну, мінус, мінус, ви уявляєте, господі, це... А у мене там, де я живу, мінус шість. Я як вийшла, боже, у мене ж кров по жилах швидше затекла. Я аж вдихнула, я зрозуміла, що в мене легені великі, справжнє морозне повітря, і воно аж оживило мене, ви знаєте. Ну так якось так е, сонце і мінус. Ну, тобто не оця постійно а, мокра, а, вогка ця погода, да? Клімат цей вологий. А справжня зима, ой-ой-ой, справжній іній. І уявляєте ще, що це такі два дні. Це сьогодні, от завтра ще там, ну трохи менше вже ніби, мінус один, мінус три, мінус шість, може і не буде, а так хочеться. Ну, воно правда, ось я йду з вами балакаю на всі, ну, на всі легені вдихаю, воно ніби все заповнює. Знаєте, якби як продихався чи що, як це сказати, ну я не знаю, ну. А, ну і окрім того, я ж кажу, що не знаю, якось, ну, як от, як у нас чотири сезони, так ти тут, от, і бачите, ну, він не зупинився ненадовго, але ж наш організм за п'ятдесят років звичний до тих чотирьох сезонів, да? І він знає, що зараз мусить бути отака, отака, отака <laughs> погода. На його пам'яті так і залишилось, що потрібно мороз, холод, тому він так і зрадів. Я тільки дихнула, мозок, напевно, щось згадав, щось таке відбулося в голові. І зразу ура! <laughs> Так от, така що я? Я оце йду на роботу.
Е, Новий тиждень починаю. Немає в мене ще мого контракта. Напевно, тут, як завжди, запізнюється. У мене є planning, мені підвищили години, тридцять годин. Але контракта самого я ще не бачила, не підписувала. У мене є кабінет від мерії, тобто там, да, все в онлайн-кабінеті мусило бути, але немає. Ну, мій fiche de paie, тобто мій зарплатний листок прийшов, а нового контракта немає. Так що це зараз іду ще на роботу і не знаю, насправді, м, мо- я думаю, а вдруг більше дадуть годин, да? Ну, всяке в голові там. А може, щось змінилося, тому що, ну, потрібно було б уже до початку першого дня, потрібно було б уже скласти цей договір, щоб я його підписала і спокійно прийшла на роботу. А що ж я йду? Я могла сьогодні і не йти, мій контракт закінчився. Чому я мушу? От бачите, чому я мушу? А я кажу, чому? Ой, справжній лід. Хрумтить, чуєте? <laughs> Катастрофа. Супер. От, а що ж я кажу, чому отак? Бачите, як ото ідеш? Тому що мені потрібна робота. А я могла не йти на дурочку, скосить далі спати. Тим більше, що мені зьо- сьогодні не хотілося прокидатися. Воно, знаєте, як е, після канікул вже зовсім не хочеться прокидатися, правильно? Канікули хочеться продовжувати і спати можна було далі, і сказати, а у мене немає а, контракту, а чому чому я мушу йти? Да? Контракта ж немає, чому я мушу йти на мою роботу? Але вчу і вас, якщо вам потрібна робота, то потрібно йти за тими домовленостями, які раніше були. У мене є planning. В тому планінгу я сьогодні працюю з одинадцятої тридцять до дев'ятнадцятої п'ятнадцять. І тому я й чухраю на свою роботу. От. І це дуже важливо, тому що багато хто виє, або знаєте, чого мені ще а, буває боляче дивитись? Я, мені подобається одна, це Вероніку Кісіль я знайшла, бо вона і в групі була там українці у Франції, або ще там є російською мовою та українською ці групи. Але весь час їй щось затикали. Вона дуже розумні речі. Вона підказувала, де валідувати той диплом, який я валідувала, вона допомагала в той організації. Тобто дівчинка закінчила тут вищі вузи, і вона завжди адекватна, вона без всяких криків, без всяких цих, тобто вона адекватно е, підказує, розказує, е, що потрібно, щоб от нормально. Да? А, а так ти дивишся, от я ж кажу, вто- втомляєшся, що багато наших, ой, ми тут другого сорту, ну ніякого не другого сорту. Я он розказувала, як я провела Новий рік, я не пам'ятаю, на цьому чи на російськомовному каналі, як я провела Новий рік у французів, да?
От, ніякого немає другого сорту. Я прийшла зі мною обережно, обережно, я причому всі ігри виграла і корону. Ну, тобто я була ще й як королева, яка другого сорту? Нема тут такого. Звісно, що воно насправді є, але якщо ти в своїй голові від, ви, ну, це все прибереш і почнеш діяти так, як діють нормальні люди, ти не будеш ніякого другого сорту. Я ж слухаю тих людей, які розказують другого сорту, другого сорту, то вони ж починають вимагати. І те мені дай, і те мені дай. І що саме гірше, починають жити на ту допомогу. Я от бачу зараз багато дивляться людей, то, знаєш, там хтось розказує, яку допомогу, які варенички, менички, щось там, знаєте, ці торбочки дали. І багато людей дивляться. Чому? Тому що дивляться хейтери, зразу, о, попрошайки. І дивляться ті, хто таке ж саме хоче і жаліють. Типу, о, молодці, і там, і там, і дивиться, куди ж мені, і де мені дадуть, куди мені пересунуться. І виходить, мій контент, коли я кажу, не беріть ту, найменше беріть, виходьте з неї. Ну, наприклад, яка допомога, да? У мене син отримує стипендію, але тому що він своїм мозком він навчається. Попробуй іншою мовою за три роки вчись французькою мовою. Молодець. Це як ота дівчинка Вероніка Кісіль, вона ж закінчила вищу освіту тут французьку. Ну, молодець, беріть, беріть приклад так своєї, за, за це ще цю допомогу можна, да? Тому що ти навчаєшся, це завдяки твоїм мізкам допомогу. У мене зараз немає. У мене було офі, як я приїхала, причому, да, спочатку так, тому що поки ти знайдеш щось, ну, я кажу, я отримала ті офі чотири, чотири місяці десь. Може, й менше, чотири, я думаю, чотири з половиною. Потім я пішла на курси. Курси вже зразу платили, я не брехала, я не, не ховалася, бо курси там виходило двісті з чимось євро за те, що ти ходиш, і стільки само двісті було офі. Естественно, що офі мені відрахували, але я знала, що не треба брехати. Я зразу писала, що все, ходжу на курси, і ми тут, тобто країна оприділила, що двісті мені хватить, а безкоштовне житло було в готелі. Все достатньо, я дурить не хотіла цю країну. І ось я думаю, що в мене непогана зараз, ну якби тут ситуація. Причому я ж кажу, я ж не знаю, де я залишуся. Чи тут, чи я повернусь додому. Але хочу, щоб це я вибирала. Розумієте? Щоб це я, тому що я досягла що і в Україні чогось, і тут. А, ото таке. Так що я кажу, що зараз йду оце на роботу, хоча ще немає контракту, потім скажу, скільки мені запропонували. Є дві причини, по яким. Це просто одна недбалість, тому що в мерії також канікули, як і у нас два тижні були. А друга – це та, що, може, більше хочуть годин дати.
М, Ну, якби повний комплект тридцять п'ять годин. А так тридцять це ще, ну, якби нормально, повний, повний час це тридцять п'ять годин на тиждень. А у мене буде тридцять. Ну нічого. Потім розкажу. У мене багато канікул. Наступні мої канікули у лютому. М, То може з'їздити в Україну.